Медитація «Прийняти своє минуле». Розділ восьмий. Прийняття і прощення. Проєкт сто вісім. Сядь зручно. Закрий очі. Відчуй, як тіло знаходить положення спокою. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Дозволь сприймати інформацію чистою, потоковою, абсолютною і відпустити все, що вже віджило своє, за що ти так впевнено тримаєшся, але яке не приносить радості. Дозволь думкам уповільнитись, сповільнитись, зменшити темп. Вони можуть ще звучати, бігти, торкатись тебе, але ти вже не в них, ти спостерігаєш за ними, ти спостерігач. І всередині відкривається простір тиші. Спробуй почути свій внутрішній ритм. Зверни увагу на дихання, але не вмішуйся у цей процес. Відчуй, як б'ється серце, як пульсує кров по венам, як існує тихий рух енергії у тілі. Уяви, як ти вдихаєш світло і видихаєш напругу, вдихаєш спокій, а на видиху звільняєшся від напруги. А тепер уяви, що ти стоїш на березі часу. Перед тобою дорога, що веде у твоє минуле. Вона вкрита світлом і тінню. Кожен камінь, кожна подія – частина твого шляху. Зроби крок уперед. Зараз ти йдеш цією дорогою спогадів не для того, щоб повернути біль, а щоб повернути силу, яка залишилась у минулому. Побач моменти, які досі тебе тримають.
Можливо, це невисловлені слова, незавершені стосунки, помилки, які ти не пробачила собі. Просто спостерігай, не втручайся і дихай. Відпускай емоції. Якщо йдуть сльози, випускай, не тримай. Саме зараз ця медитація для прожиття та відпущення. Прийми цей досвід з вдячністю і відпускай усе, що вже не служить. Інколи важко сказати дякую там, де ще болить, але прийняти не означає погодитись. Це акт мудрості. Так, це було, і це частина мого шляху. Не вини себе за цей шлях. Не вини себе за ті слова, вчинки, події. І не вини інших. Сталося, як сталося, склалося, як склалося, по-іншому неможливо було. І якщо розум починає накручувати, що а ось якщо б так зробити, а ось що б він там відповів, чи вона відповіла. Ні, це минуле. Зараз ти тут. І немає сенсу повертатись назад. Немає сенсу жити цим болем, залишати енергію тут, у минулому, у цій дорозі, по якій ти йдеш, у цих спогадах. Відчувай, як з кожним вдихом провина розчиняється, сорому стає менше, а замість болю приходить спокій. Зроби ще кілька глибоких дихань. Уявляй, що з кожним вдихом ти наповнюєш серце теплом, а з кожним видихом ти звільняєш його від тягаря, який несла. Минуле не було помилкою. Це була твоя школа світла, і кожен вибір – це частинка твоєї історії. І сьогодні ти можеш подякувати собі за сміливість пройти, за здатність стояти, за бажання зцілитись, за силу своєї душі, яка витримала, яка не здалась, яка сьогодні тут і здатна осяяти своє серце. Поклади долоню на серце. Відчуй, як воно б'ється, тут і зараз. І скажи подумки: я приймаю своє минуле, і я прощаю себе. Я дозволяю собі жити у любові.
Побудь у цьому стані спокою, любові, блаженства. Якщо навіть там порожнеча, це не порожнеча, це така тиша, це народження цілісності, миру, народження нового у тобі. Це спокій після бурі. Ти в мирі, ти в цілісності, ти в теперішньому. Залишся на одну хвилину у власній тиші народження нового життя. Коли будеш готовою, розплющ очі, обійми себе. Ти найближча у себе людина, найдорожча, найрідніша. Це ти. Пам'ятай про це. Обіймаю тебе з любов'ю, Slavetna.